За 2 роки, зверніть увагу, за 2 роки президентство Порошенка, відповідно нового демократичного нашого уряду і Верховної Ради ніхто не звернувся повернути грошей. Всі кричать там Януковича повернути і все інше. У нас 147 мільярдів, які вкрадені ще від Кучми, Ющенка, Януковича, Порошенка вже 43-42 мільярди вже вкрадено за 2 роки останніх. І ніхто не звертається, чому? Вони мене запитують. Ми вже за півроку повернули мінімум 40 мільярдів. Ми просимо Міжнародного валютного фонду позики 5 мільярдів. А ми могли повернути таку величезну суму грошей своїх. Нікому тоді не треба повертати. Це наші гроші вкрадені. А не повертаються чому? Тому що вже діюча влада із старими схемами і вже новими схемами сама там замішана повністю. Вони вже ці потоки організовують. І тому вийшло так, що це все великий грабіж відбувся вже сьогоднішнього дня. І ці ціни, спілка енергетики в нас працює величезно, багато десятків людей, які і видобували газ, і транспортували, і розподіляли аж до квартир і будинків. Точно так же по нафті і газу, точно так же по ЖКХ Олексій Кучеренко, як бувший міністр, але багато із Львівщини у нас були на форумах, ті, які глибоко знають ціну на ЖКХ, на воду, гарячу, холодну, на все, на обслуговування. І вона повинна бути, в залежності від регіону, 2,8, 3,2 рази нижче, ніж сьогодні. Це фахівці високого рівня, які поставили програму. Давайте встанемо за людину відносно і цін, і роботи, і відповідно повернення грошей, і створення нових робочих місць, і підвищення різко зарплати і пенсій, тому що це дасть якраз приток і грошей, і виробництво буде високого рівня, і те, що дасть можливості нам тоді гідно жити, отримавши зарплату. Ми з профспілками з Осьовим пропрацювали. Мінімум найближчі дні треба збільшити в 2,8 рази зарплату. 2,7 рази мінімум пенсії для того, щоб хоча б люди існували. Я не говорю, що хорошо жили, а далі піднімати економіку по кожному сектору, по кожному місту, і тоді вже жити вже гідно. Тому ми зібрали кращих людей в Україні, які знають фахівці, які готові бути вже прем'єрами, віце-прем'єр-міністрами і в сфері і інновацій, і інвестицій, і конкретно по кожній галузі, по кожному місту, які працюють, і по енергетиці, і по ЖКХ, і відповідно військових всіх, представників шановних наших бійців АТО, командирів бійців, це воєначальники великих, які можуть очолити зараз Міністерство оборони, Генштаб, щоб люди наші не гинули, щоб ефективно ми захищали нашу державу на Сході. Не так, як вийшло, що перші дні, коли пропонували Турчинову, як діяти по Криму, перші дні 22 лютого 2014 року, як треба підготувати відповідно спеціальні служби, а це з позиції Служби безпеки України, як спецнази, прикордонники, це десятки тисяч людей з центру, не те, що вони там здали позиції, як діяли в 93-му, 94-му році, 96-му, 97-му, 2008-му, тоді не дали Крим, хоча вже були плани прямо захоплення Криму.
Турчинова викликаю, говорю, давай терміново формуємо ці позиції. Вночі буквально. Не через 2-3 дні, не через 10 днів, а сьогодні. І направляємо з центра основні сили. Арештовуємо Аксьонова, який прибув з Москви, Константина прямо біля трапу. Арештовуємо руський блок, руське единство, руське казачество, які сепаратистські структури, 36 осіб. І вже ніхто ніколи не йде. Ніяких зелених чоловічків не буває, тому що безпековий сектор, прикордонний сектор, спецнази, військовий опанував ситуацію в Криму, включаючи органи влади управління. І Крим на той період вимагалось не раз в день, а десятки разів. Я це презентував прямо по телебаченню, тому що бачу, що не діяли. І бездіяли здали Крим. Не бувши такий формат по Криму здачі, не було б війни на Сході. Я прямо можу стверджувати 100%. Точно так же по Сходу. Коли вже пішов цей величезний процес, ми розпрацювали всю систему захисту Донеччини, Луганщини, всіх південних східних регіонів. І зрозуміло, і влада та, яка діяла, і спецслужби не діяли на упередження. Ніяких контактів, ніяких безпосередніх дій. А пізніше почали говорити, ми зачистимо Донбас. Яким способом? Силовим. І зачистили. До війни. Ще більше скажу, що ми упередили одну величезну широкомасштабну агресію, коли 165 мільйонів тисяч військових російських стояло біля кордону. В квітні 2014 року могла розпочатися масштабна війна і наступ, коли наші не були оці невігласи не готові до таких дій і пройшли аж до Києва росіяни. Але вже ми згрупувалися патріоти, згрупувалися всі сили вищого рівня і не допустили розгортання таких подій. В цій ситуації ми знову говоримо, а які ж нас сьогодні проблеми турбують? А проблеми війни і миру, мабуть. Тому що Путін після Сирії звільнився. У нього вже немає другого фронту. У нього є один фронт. Що? Україна. Це ми з вами. А це нові агресії. А це наш.